Насправді ремонт – це доволі стресова річ. Тим, що ви замовляєте дизайн-проект, ви економите свої нерви, а також значну частину ваших коштів. Будь-які нюанси, які будуть потребувати корекції, ви можете внести ще на стадії роботи над дизайн-проектом. І таким чином, під час реалізації ви зможете просто насолоджуватися процесом ремонтних робіт.
Робота над проектом починається з заповненням технічного завдання разом з замовником. Відповідно до цього розробляється перша ескізна візуалізація та проговорюються всі нюанси розробки майбутнього проекту.
Альбом дизайн-проекту – це документ, який ви отримуєте на руки по завершенню розробки дизайн-проекту, який містить в собі три де-візуалізації, інженерні креслення та креслення меблів.
Авторський нагляд та комплектація – це ті етапи роботи над дизайн-проектом, які виконуються під час реалізації. Авторський нагляд передбачає те, що наш дизайнер приїжджатиме до вас на об'єкт і перевірятиме правильність виконання ремонтних робіт відносно дизайн-проекту. Також будемо вносити в процесі певні корекції в альбом дизайн-проекту, якщо такі виникатимуть. Щодо комплектації, то вона передбачає те, що наш дизайнер виїжджатиме з вами по магазинах, підбиратиме необхідний асортимент товарів, організовуватиме доставку, а також інші супутні моменти, які будуть необхідні.
Е, Так, створення самого концепту відбувається у співпраці з самим замовником. Ми можемо реалізувати практично будь-які ідеї і втілити їх в реальність.
три де-візуалізація – це фотореалістичне зображення для того, щоб ви змогли побачити ваш майбутній ще не реалізований об'єкт.
Безкоштовна консультація – це першочергово наше з вами знайомство. На ній ми проговоримо з вами бюджет, на який ви розраховуєте, проговоримо з вами етапи роботи над дизайн-проектом, розкажемо про спектр послуг, які ми надаємо, і підберемо найбільш оптимальний та вигідний для вас варіант.
Все залежить від побажань замовника. У нас існує послуга під ремонту під ключ, при якому замовник може взагалі не приділяти цьому час. Проте, якщо замовник виявляє бажання, ми можемо разом з ним підбирати по суті всі матеріали та узгоджувати всі проміжні етапи.
Ми завжди стараємось досягнути ідеальної відповідності до візуалізації.
Починаємо з того, що ми з нашими замовниками проговорюємо орієнтовний бюджет на виконання ремонтних робіт. Відносно цього бюджету ми будемо закріплюватися протягом розробки концепції проекту і в подальшому. Проте ціна завжди залежить від вартості чистових і чорнових матеріалів, відповідно від вартості ремонтних робіт та безпосередньо від самих побажань замовника.
У нас є досить широкий список партнерів, в яких можна замовити і виготовити практично все, що необхідно для вашого дизайн-проекту.
Розробка дизайн-проекту займає в середньому до півтора місяця. Реалізація його в середньому займає на однокімнатну квартиру від двох з половиною місяців, на двокімнатну від трьох з половиною та трикімнатну близько п'яти.
Звичайно, ми працюємо по договору, оскільки це допомагає застрахувати як замовника, так само і нас, і спокійніше проводити роботу над проектом.
Так, ми займаємося розробкою і виготовленням меблів під замовлення у відповідності до наших проєктів.
Щодо доставки, в нас також є підрядники, які виконують і такий вид робіт. Все відбувається наступним чином. Ми формуємо приблизний прайс-лист, відправляємо його на затвердження вам, і після вашого затвердження під нашим контролем здійснюється доставка.
Це поетапна реалізація вашого ремонту. Починається з розробки дизайн-проекту. Після цього приступається до реалізації, проводиться авторський супровід, проводиться комплектація, можливо, іноді навіть без вашої участі, проводиться декорування, і вам здається вже готовий об'єкт, в який ви можете заселитися.
Так, ми працюємо з власними будівельними бригадами, в якості яких ми впевнені на сто відсотків. Проте для нас не є проблемою залучити ваших підрядних організацій, якщо в цьому є необхідність.
Ми реалізовуємо інтер'єрні та будівельні проекти по всій Україні та за її межами.
Де можна придбати все, що закладено у розробленому проєкті?
У нас досить широкий шир...
Після наступне питання. Чи є у вас фахівці у всіх напрямках для реалізації проєкту?
Так. В чому полягає суть дизайн-проекту?
Необхідно.
Говори.
Сформулювати ти мав, не?
Я сформулюю завтра, скину на пошту.
Як важко бути журналістом?
В чому полягає суть розробки дизайн-проекту?
Наступне. Ви займаєтеся проектами лише у Івано-Франківську?
Ми реалізовуємо.
Тоді ми йдемо до вас. Скільки... Що таке три де віз... Скільки часу замовник повинен приділяти проекту? Та чи може не приділяти його взагалі?
Е, насправді все залежить від виду.